Я бачу своїм завданням у школі створення такого безпечного, комфортного середовища, де було б добре і дітям, і вчителям, щоб в цьому середовищі можна було вільно спілкуватися. Якщо щось трапилося не за планом, це можна було обговорити.
Є такі зустрічі на те, щоб дізнатися більше, на те, щоб цікавитися своїми дітьми і що у них відбувається тут всередині. Батьки приходять.
Одна із складових того, щоб середовище було безпечним, це наш проект «Кава з батьками». Мета цього проекту – створити місце, де батьки зможуть обговорювати проблеми виховання, спілкування, взаємодії з дітьми і порівнювати ідеї, знання із власним досвідом, і саме у поєднанні цих всіх пунктів шукати якісь нові способи взаємодії з дітьми.
Дуже дякую.
У середньостатистичного підлітка проживання стресу більше, ніж у середньостатистичного дорослого.
Хочеться зрозуміти для себе, які <laughs> найкращі варіанти підібрати, щоб з ним спілкуватися і не втратити ось цю якусь довіру його і зв'язок.
Є людина-посередник, психолог, яка допомагає їм обговорити їхню проблему. І не просто обговорити, навчити іншому способу реагування.
Це більше про підтримку батьків, і у батьків є попит на цю підтримку.
Батьки стали більш відвертіші, більш відкриті.
З психологом і поговорити, і практичні вона давала поради якісь, тому ось ця зустріч мені дуже сподобалася.
Вони можуть відверто говорити про те, що їх хвилює. Можливо, до війни це було можливо, але не так легко. Війна якось так, знаєте, трошки оголила важливі речі, і ці речі стали очевидними, і батьки про це говорять.
І якщо ти можеш класно почувати себе з дітьми, і тобі це приносить задоволення, я вважаю, що ти будеш лишатися молодим ще дуже-дуже довго.
От саме це дозволяє нам побудувати отой хороший контакт з ними, який і дозволяє нам разом з ними створювати оте безпечне середовище, яке, власне, є для нас метою.
Є безпека прояву себе, комфорт бути таким, який я є, при цьому відчувати певні правила, за якими ми граємо, це завжди важливо. Ці правила ясні.
Ця здатність до діалогу – це дуже хороше таке поле, яке дозволяє допомагати один одного, підтримувати один одного і давати одне одному відчуття якоїсь підтримки.
І воно життєво, воно все життя з тобою.
Це класний формат в тому плані, що він породжує і питання, і отримання відповідей.
Тобто от якраз кава для того, щоб балансувати емоційний і психологічний стан самих батьків. Якщо щось когось турбує, когось якесь напруження є, да, він може тут це обговорити. Саме для того, щоб оці сильні емоції вилилися назовні, щоб вони стали видимими, щоб ми у цих емоціях відчули єдність. І задуманий цей проєкт, і я думаю, що він буде нам допомагати триматися в єдності і далі.